Шановні жителі Звягельської територіальної громади, хочу проінформувати вас щодо відпуску лікарських засобів пільгової категорії населення Звягельської міської територіальної громади, яка здійснюється за кошти місцевого бюджету. Саме це не стосується лікарських засобів, які відпускаються за програмою «Доступні ліки». Донедавна цей обов'язок був покладений на комунальне підприємство «Аптека номер двісті сімнадцять Звягельської міської ради». Але на сьогодні цю функцію буде здійснювати інший аптечний заклад. Чому так сталося? Якщо ви пам'ятаєте, неодноразово ми вас вже інформували про те, що починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року прибутковість підприємства почало різко падати. І аналізуючи фінансово-господарську діяльність підприємства «Аптека номер двісті сімнадцять» у дві тисячі двадцять другому році, дійсно прийшли до висновку, що сьогодні скрутне фінансове становище даного закладу. Спільними зусиллями з органами місцевої влади були напрацьовані ряд заходів для того, щоб сьогодні в першу чергу зберегти комунальне підприємство і напрацювати ті заходи, які дали би можливість в подальшому успішному функціонуванню даного підприємства. Але, на жаль, всі заходи, які були запропоновані, вчасно не були реалізовані. На сьогоднішній день вже є певні результати по покращенню діяльності підприємства, зокрема, проведено оптимізацію структурних підрозділів із одинадцяти функціонуючих на сьогодні функціонує лише сім. Це, в свою чергу, зменшує витрати на утримання даних, даних структурних підрозділів. Наймасштабніша проведена оптимізація штатного розпису, адже основні видатки по підприємству саме були на заробітну плату, це сімдесят відсотків. Зокрема, починаючи з початку дві тисячі двадцять третього року, вдвічі скоротилися штат підприємства. Із сорока одного працюючого на сьогодні у нас двадцять працюючих працівників. Наразі проводяться ремонтні роботи в центральному приміщенні аптеки номер двісті сімнадцять по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять, де поряд із аптекою буде функціонувати центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. З початком ремонтних робіт, а це серпень двадцять третього року, підприємство зменшило відпуск лікарських засобів на пільгових умовах. На наше звернення керівництво аптеки надало відповідь, що це зумовлено тим, що вони на сьогоднішній день не в змозі в повному обсязі здійснювати відпуск саме пільгу лікарських засобів, так як недостатня кількість обігових коштів. Далі стало зрозуміло іще один факт, що ремонтні роботи передбачають облаштування кімнати для відпуску, ну, для збереження в першу чергу і здійснення відпуску наркотичних та психотропних засобів. Саме облаштування – це робота не одного дня і не одного тижня, адже облаштування кімнати для її функціонування треба отримати необхідні дозволи. Тому сама процедура може зайняти не менше як місяць. І тоді постало питання, а хто ж буде здійснювати відпуск лікарських засобів на пільгових умовах?
Працюючи на випередження, було прийнято рішення, щоби забезпечити безперебійну відпуск лікарських засобів на пільгових умовах, провести конкурс і таким чином на період ремонтних робіт передати ці функції іншому аптечному закладі. Провівши конкурс, переможцем стала аптека «Нова Надія», аптека номер шість, яка функціонує по вулиці Дмитра Герасимчука, два в місті Звягеля. Чому лише тільки та аптека? Тому що виявилося, що на сьогоднішній день, незважаючи на розширену мережу аптечних закладів в нашому місті, жодна з аптек не має ліцензії на збереження і відпуск наркотичних і психотропних засобів, а також пільговий відпуск медикаментів. Конкурс був проведений, до речі, хочу зазначити, з дотриманням абсолютно всіх вимог законодавства. Із дев'ятнадцятого жовтня відпуск лікарських засобів розпочато. Щодо локації, да, є в нашу сторону якісь певні зауваження пацієнтів, адже було традиційно, звично ходити в центральну частину міста, де можна було отримувати лікарські засоби на пільгових умовах. Але у мене виникає зустрічне, зустрічне запитання. На сьогоднішній день, за даними кількості осіб, які сьогодні мають певні пільги щодо отримання лікарських засобів, це майже шістнадцять тисяч наших містян. Це означає, що кожен із них в разі необхідності при амбулаторному лікуванні може скористатися даною послугою. Невже всі ці містяни живуть в центральній частині нашого міста? Я думаю, що ні. І наступне. Коли сьогодні виникає вибір, або взагалі не відпускати лікарські засоби, або їх відпускати, але в іншій, можливо, навіть незручній локації, мабуть, що вибір кожного стане за другою позицією. Основне – забезпечити потребу містян в пільговому відпуску медичних закладів. Вчергове хочу зазначити, що питання про закриття комунальної аптеки наразі не розглядається взагалі. Договір на відпуск лікарських засобів на пільгових умовах укладається на бюджетний рік. Тобто до кінця поточного року цю функцію буде здійснювати аптека номер шість, наголошую ще раз, по вулиці Дмитра Герасимчука, два. До кінця року аптека номер двісті сімнадцять має завершити ремонтні роботи по своєму основному приміщенню, облаштувати кімнату для збереження наркотичних і психотропних засобів, отримати відповідні документи, і якщо вона буде спроможна в подальшому здійснювати відпуск, то все повернеться на свої місця.
Наразі міська рада докладає можливі зусилля щодо не лише збереження комунального підприємства, а і насамперед забезпечити потребу містян у відпуску лікарських засобів на пільгових умовах. Ем, якщо ви пам'ятаєте, у нас звільнився керівник підприємства і наразі у нас оголошено конкурс. Конкурс оголошено повторно. І такі звинувачення, що придумані непосильні вимоги до кандидата, то хочу зазначити. Вимоги до керівника підприємства закладів охорони здоров'я придумані не мною, не міським головою, не секретарем міської ради. Це є чинне законодавство. Поцікавтеся, в довіднику кваліфікаційних характеристик, професій, працівників, випуск сімдесят вісім, охорона здоров'я, чітко означено всі вимоги до кандидатів. Наголошую, ми працюємо в межах чинного законодавства і надалі отримаєте інформацію лише з перевірених джерел.